Поєдинок лідерів. Франківський «Ураган» у рамках чергового туру екстраліги розписав мирову з львівською «Енергією». Вже зі старту матчу суперники обмінялися гострими нагодами. Спочатку Зварич програв одну дуель Савенку при виході віч-навіч, а згодом Шотурма потужним дальнім ударом поцілив у стійку. Та вже друга атака гостей стала результативною. На третій хвилині поєдинку ворота драконів вдалося вразити Цілику. І лише в середині тайму господарі таки зрівняли рахунок. Фаренюк відібрав м'яча у захисника «Енергії» та відправив його точно в ціль. За рахунку 1-1 команди і пішли на перерву.
Статус дербі буде завжди давити. Добре забили. І там знову був гольовий епізод при переможному вихід 1-0. Андрій не використав. Я по роботі без м'яча, де гра розкривається, швидкість прийняття рішення. І отут є над чим працювати, чи завчасно відкриватись під партнера, вірити, довіряти не тільки верхові передачі, десь і низові. Частково це виходило, але в цілому ми віддали ініціативу, а класній команді віддасиш і потім дуже важко повернутися, що й стало наслідком 1-1.
Другий тайм розпочався з голу господарів. Після потужного удару Грицини, із яким голкіперу «Енергії» вдалося впоратися, вразив порожні ворота суперників Абакшин. Утім, перевага «Урагану» протрималася недовго. За 2 хвилини Кузь реалізував вихід віч-навіч з Савенком. Попри пропущений м'яч, дракони й надалі володіли ініціативою. Більше створювали нагод біля воріт львів'ян та безуспішно. Фінальна сирена зафіксувала бойову нічию в енергетичному дербі 2-2.
Дербі завжди це емоції, завжди виходить на перше місце непоступливість. Хто більше виграє боротьби, той буде мати перевагу в контратаках, буде мати перевагу, якщо будуть індивідуально працювати добре. Ну, вважаю, що сьогоднішній матч, ну, закономірна нічия, бо потрібно забивати для того, щоб виграти. Ми отримали невеличку перевагу, умовну, при рівній кількості очок, але ми будемо в кожній грі грати на перемогу і в подальшому з урахуванням сьогоднішньої гри все ж таки будемо покращувати реалізацію, тому що моментів створили чимало, але добре зіграв воротар і десь ми не допрацювали над тим, щоб забити переможний потрібний гол.
Свій наступний поєдинок «Ураган» зіграє уже найближчих вихідних. Дракони вирушать у гості до столичної команди «Хіт». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.